Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Від Літа до Літа. В цьому відео хочу показати вам, як виглядають мої рослини в кінці серпня місяця. А саме зупинимось на хворобах хвойних рослин, хворобах троянд, як виглядає рак троянд, різноманітні п'ятнистості, що з цим всім робити, який догляд за дорослими кущами лаванди, в чому відмінність між ними і молодими кущами. Все це у цьому відео поділюсь з вами власним досвідом. Але перед тим, як почати, прошу підтримати мій канал підпискою та вподобайкою. Для тих, хто завітав вперше на канал, хочу сказати, що мій канал про сад, про досвід вирощування рослин без замовчування, без реклами будь-чого. А основна мета – це разом із підписниками створювати неповторні красиві сади, відроджуючи клімат нашої планети. Розпочну я розповідь із туй, як вони зараз виглядають. Туї, ті, що зліва, я повністю постригла по кроні, через що кінчики злегка підсихають у них, і вони мають більш жовті відтінки. А ось ті туї, що справа в алеї в мене зростають, вони мають абсолютно зелений колір, красиві, я їх не стригла по кроні, а лише прищіплювала верхівки. І ось така різниця у вигляді у них є. Також різниця є саме в щільності крони і в тому, чи потрібно зв'язувати їх в зимовий період. Ті, що прищіплюються, звісно, мають більш рихлу крону і в зимовий період їх краще зв'язувати. Але це вже все тема іншого відео. А тепер давайте більш детально поговоримо про хвороби туй. Ось такі підсушені кінчики у туй – це наслідок того, що я їх постригла. А ось такий вигляд – це вже набагато серйозніше. Це хвороба, вражена туя грибком. Зараження відбувається в місцях безпосередньо механічного пошкодження, а також в місцях, пошкоджених сисними шкідниками. Спори грибів проникають в кору і луб, і там у туї починають проростати. В місцях ураження окремі ділянки кори буріють і відмирають, що в свою чергу викликає висихання бокових гілок і, відповідно, масове засихання і опадання хвої. Часом у враженій корі формується багато плодових тіл зимуючої стадії гриба, може бути сіро, буро або чорно, в залежності від того, який гриб безпосередньо був збудником. Окремі ж гриби розвиваються на хвої туї, викликаючи її масове побуріння, як ось зараз і у мене відбувається. Вражені гілки і хвоя потім жовтіють, засихають, і це все, звісно, що впливає дуже сильно на декоративність рослини, ну і її здоров'я.
Важливим є те, що ця інфекція зберігається в рослинних рештках і в засихаючих гілочках. То що ж потрібно робити? Звісно, необхідно видалити всі уражені гілочки, а також хвою, яка уражена. Я роблю це трішечки пізніше, під час хвоєпаду природнього туї. Приблизно десь через місяць це все буде відбуватися. Тоді чищу всю хвою, намагаюсь вирізати всі уражені гілочки. І дуже важливо прибрати по максимуму всю хвою із-під рослини, не залишати її, оскільки, як я вже раніше сказала, цей гриб зберігається в рослинних рештках і зимує. І по-друге, варто зробити обробіток. Обробіток краще робити туям весною і восени мідьвмісними препаратами, аби запобігти поширенню цього грибка. А якщо захворювання проявляється влітку, то, звісно ж, цими ж препаратами і влітку варто зробити оприскування. Особисто я зробила оприскування гартом. Можна використовувати, наприклад, хлорокис міді. Красива декоративна сосна сорту Джефрі Джоппі за рахунок своїх довгих хвоїнок. У неї вже почався хвоєпад. Виглядає це наступним чином. Зверху хвоя зелена, це цьогорічні прирости, а минулорічний приріст, тобто всередині крони, ось таким чином починає жовтіти. Ця хвоя дуже легко починає видалятися ось так, і її варто почистити. Вона, звісно, може і сама опасти, але тоді потрібно певний час почекати і спостерігати ось таке видовище, де всередині все жовте. Насправді дуже легко почистити, декілька хвилин виділити, і буде красиво далі ця сосна декоративно виглядати в саду. Звісно, що якщо я її зараз почищу, це не означає, що через декілька тижнів ще хвоїнки не пожовтіють всередині. В неї ще ось ці хвоїнки зелені, але вже мають певний жовтий відтінок, відповідно, вони також пожовтіють і відпадуть, але трішечки пізніше. А ось ці вже повністю пожовтіли, тому їх зараз з легкістю ось так я можу прибрати. Тобто це не є хвороба. Однак, якщо ви на своїй сосні, на її молодих приростах, цьогорічних хвоїнках побачили ось такі коричневі поперечні смужки, то це є грибкове захворювання, це є звичайне шуте. Розвивається воно спорами грибів, вражає хвою і на другий рік така хвоя відмирає. Взагалі, звичайне шуте – це є супутня хвороба хвої сосни, але в тому випадку, якщо це локальні місця, і в цілому вигляд сосни ось такий здоровий і декоративний. А якщо ж шутте вражає вашу сосну дуже сильно, і це є масове ураження хвої, то тоді, звісно, що варто її почати лікувати, саме воно вже нічого не пройде, і взагалі, якщо запустити, то від цієї хвороби сосна навіть може загинути. Лікування шутте відбувається по тому ж принципу, що і з туями. Використовуються мідьвмісні препарати весною та в осінній період, а також в літній у випадку сильного зараження. З приводу догляду лаванди. Особисто моїм кущам уже п'ятий рік. Я точно можу вам сказати, що коли кущ молодий до цього віку, я обрізала його один раз на рік, і цього було абсолютно достатньо, аби кущі гарно відновлювались, красиво квітували і, саме основне, не розвалювалися і не розламувалися ні в зимовий період, ні тим паче в літній період, коли квітували. Однак в цьому році кущі вже доросли до того віку, що їм все гірше і гірше відновлюватися. В них багато пагонів, ось цих бічних, які вже потрібно вирізати, омолоджувати. І кущ зростає, він більше починає розвалюватися, тому стригти його потрібно однозначно двічі на рік. Щодо того, як стригти кущ лаванди, то це повністю варто задіяти всі його пагони, не лише зверху ми стрижемо, а обов'язково потрібно застригати і збоку, ось таким чином. Як саме я стригла свою лаванду після першої хвилі її квітування, в мене вже є на каналі відео, кому цікаво, подивіться. По тому ж принципу буду і зараз її стригти вдруге. Ще є місяць-півтора приблизно до початку стабільних заморозків, тому кущ зможе відновитися. Вона ось зараз поодиноко почала квітувати. Звісно, що я зріжу їй всі ці квітоноси, обов'язково приділю увагу бічним пагонам і всі ось ці сухі гілочки, які у неї вже раніше не відновились, тобто вони вже й не відновляться, я також їх буду вирізати. Або повністю від стовбура, або наполовину, якщо вони все ж таки там частково проснулися. В моєму випадку вона просто весною почне активний сокорух, тоді, коли це буде природньо, і красиво вже заквітує мені в літній період. Дуже красиво зараз повторно, вже втретє, квітує троянда Lovely Green. Також мене в цьому році дуже сильно порадували гладіолуси. Протягом вже 2 місяців вони квітують. Все нові й нові видають квітоноси, тож ще у вересні я буду любуватися їх квітами. Також хочу сказати про лапчатку. Вперше в цьому році цей, на перший погляд, дуже непримхливий кущ вразився в мене павутинним кліщем. За декілька днів він майже цей кущ знищив, листя дуже побуріло, кущ виглядав зовсім неприглядним, недекоративним. Однак обробіток акарицидним препаратом проти кліща допоміг, і ви бачите, кущик вже позеленішав і навіть почав поодиноко квітувати. Тож будьте уважними до своїх рослинок. Павутинний кліщ – це ще той шкідник, який за декілька днів може знищити рослини. Саме зараз, в кінці серпня, ми вже активно бачимо на наших трояндах різноманітні захворювання. Якщо бутон не розпускається і він починає сохнути ще до початку розпуска, це вже, скоріш за все, сіра гниль у нього. Якщо з'являються різноманітні плями на листі, це також різні ураження грибкові інфекції, чорна плямистість, може бути борошниста роса, а є хвороби набагато складніші. Якось, наприклад, у мене в цій троянді вона хворіє на рак. І як це виглядає? Давайте подивимось. Збудником раку троянди є гриб. Є різновиди раку, наприклад, у нижній частині, якось у мене, троянди, з'являються крупні плями, кора підсихає, світлішає, з'являються різні тріщини і взагалі можуть утворюватись виразки, якось, наприклад, тут. Також може бути на стеблі, наприклад, з'являтися різноманітні коричневі плями ось такого типу.
В цілому пагони потім і стебла засихають, листя жовтіє, троянда втрачає імунітет і з часом все ж таки загине. Що потрібно робити? Звісно, що висаджувати найкраще здорові саджанці. Однак, якщо вже троянда хворіє раком, то лікування проводиться мідь-вмісними препаратами на постійній регулярній основі, а також необхідно видалити всі уражені ділянки на рослині, адже гриби там у них зимують, зберігаються і постійно рослина буде хворіти. Чорна плямистість троянди. Думаю, багато хто вирощує ці квіти, той знає, як вона виглядає. Збудником є гриб, листя зверху вражається і утворюються круглі плями пурпурово-бурого або чорного кольору, приблизно 5-15 мм. Вражене листя потім буріє, жовтіє, опадає. Інфекція зберігається і в пагонах рослини, і безпосередньо в рослинних рештках, тому дуже важливо збирати все уражене листя. І якщо у пагонах ви бачите ураження, все це також краще видаляти. Обробіток потрібно робити не лише тоді, коли вже рослина хворіє, а ще попередньо, тобто в весняний період при початку розпуску бруньок, а також перед кожною хвилею квітування, включно і зараз у кінці літа. Препарати, які використовуємо, наприклад, Топаз, Скор, Свіч. Весною краще використовувати бордоську суміш, хлорокис міді та інші. До речі, нові троянди раніше до 3 років мали стійкий імунітет до хвороб і шкідників, а далі починали хворіти. А тепер, на превеликий жаль, ось ця троянда в мене цьогоріч висаджена. Весною я їй обробіток не проводила. І таким чином, вже зараз у серпні, через те, що в весняний період її, мабуть, не оприскувала як слід, вона активно хворіє. Тобто її імунітет вже молодого саджанця, будемо казати, підірваний, на жаль. В моєму саду зростає ще ось така красуня, це модрина сорту Діана. Вперше маю досвід того, що вона захворіла. Ще модрина не починає жовтіти, в неї не починається осіннє красиве забарвлення і хвоєпад. Тож придивіться до своїх красунь, якщо такі зростають і в вашому саду. Якщо хвоя почала жовтіти, ось так це виглядає.
жовтіти, з часом опадати, з'являються бурі плями, то це є ураження, вона хворіє, збудником також є гриб, на жаль. Лікування точно таке ж саме в даному випадку. Робимо перший обробіток мідьвмісними препаратами, далі через 7-10 днів повторно робимо обробіток фунгіцидами, наприклад, топазом, а потім через ще 10-15 днів варто зробити обробіток фунгіцидом, таким як, наприклад, Скор. Тобто ми чередуємо їх діючі речовини. І тоді нам вдасться вилікувати наші красуні рослинки. А ось ця модрина сорту Steve Viper з'явилась в моєму саду в минулому році, в літній час, і тільки в цьому році ось вже активно я побачила на ній ці ураження, цей гриб. Тому що саме в серпні він себе ось так проявляє, і вже активно ми його бачимо. У весняний період модрина чудово себе почувала, ніби все було в порядку. Тож, оприскування я вже зробила і думаю, з часом все ж таки вдасться її вилікувати. І якщо у вас в саду зростає не одна модрина, то обробітки робіть одночасно всім, тому що між ними цей гриб може поширюватися. Аби мати красивий, здоровий сад, потрібно вчасно розпізнавати хвороби, якими хворіють наші рослини, і вміти правильно їх лікувати. Тож, сподіваюсь, моє відео було цікавим та корисним. Бажаю вашим садам бути здоровими, красивими, квітучими. Також бажаю дощику, в кого така ж спека, як і в нас. Це допоможе і нам, і нашим рослинам гарно переносити посуху. Мирного неба над головою. До зустрічі!